Ну, це класно придумали. От зараз у пана Ців спитаємо, чи
Це лише частина, бо решта в нас в Артемівську. Ще частини.
Так, взагалі круто. Починається атака, причому атака, умовно кажучи, там не піхоти, а обстріл градами. Щоб завантажити цю машину, ну, потрібно годин 5. Якщо у вас склад тут, тобто при першому ж прильоті ми можемо маневрувати, можемо уїжджати.
Якщо ми говоримо про стаціонарне приміщення та приміщення, в яких ми наразі працюємо, то це не аптечні склади, і вони не обладнані таким чином, щоб ми могли гарантувати безпечність зберігання та розподілення цих ліків. Тому цей рефрижераторний контейнер, ну, для нас просто знахідка.